Вітаю! Мене звати Кубрак Олег, я практикуючий адвокат та керуючий партнер адвокатського об'єднання «Кубрак і партнери». Адвокатське об'єднання «Кубрак і партнери» надає якісну професійну правову допомогу бізнесу і приватним особам з широкого спектра юридичних питань. Позови, скарги, судові процеси, обшуки – це лише частина того, з чим ми працюємо щодня. Майже завжди юридична проблема чи питання, з якого звертається клієнт, потребує знань не в одній, а в декількох сферах права. А тому, оскільки ми маємо практичний досвід в широкому спектрі юридичних послуг, це допомагає нам обрати вірну стратегію захисту прав та інтересів наших клієнтів, яка посилюється вузькопрофільними спеціалістами в тій чи іншій сфері. Якщо ви хочете отримати професійну консультацію адвоката щодо реєстрації бізнесу, вирішення спору з контрагентами, контролюючими та правоохоронними органами або з приватних, договірних, сімейних та інших питань, звертайтеся в особисті або за номером телефону. Також не забудь підписатися, в нас багато корисного. Інші корисні та пізнавальні відео ви можете переглянути у нас на YouTube каналі, Instagram або TikTok за посиланнями нижче. Для отримання консультацій з юридичних питань телефонуйте за номером телефону 093 540 33 99.